Ведмедик Лука і мир у сім'ї. У лісі, у великій затишній барлозі, жила була сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиця та їхній маленький син, ведмедик Лука. Малюк був дуже добрий і ласкавий. Він щиро любив свою маму й тата і з радістю проводив із ними час, грався, бігав і гуляв по лісу. Вечорами вони втрьох вмощувалися біля вогню, розмовляли, а мама читала вголос велику книжку казок. Тато й мама по черзі ходили на роботу та по справах і не завжди поверталися додому рано. Коли один із них затримувався, інший залишався вдома з Лукою. Разом вони готували їжу, накривали на стіл і з радістю зустрічали того, хто повертався. Поступово тато ведмідь почав приходити з роботи все пізніше. Мама намагалася зберегти тепло в домі, але почала хвилюватися. Їй ставало сумно, і Лука це відчував. Одного разу ведмедик лежав у своєму ліжечку і чекав, коли повернеться тато. Раптом вікно розчинилося, і над його головою пронісся порив холодного вітру. Лука чомусь відчув тугу й тривогу. Він тихенько вийшов на кухню попити води і почув підвищені голоси батьків. Тато й мама говорили голосно, майже кричали одне на одного. А найстрашніше було те, що просто біля вуха Лука почув тоненький неприємний голосок. «Це все через тебе. Мама й тато сваряться з твоєї вини. Ти поганий. Якби ти був хорошим, батьки б не сварилися». Лука завмер. Йому стало боляче й соромно. Він дуже хотів, щоб хтось сказав, що це неправда, але боявся розповісти, не хотів ще більше засмучувати маму й тата. Мама ведмедиця скоро помітила, що з Лукою щось не так. Вона почала обережно розпитувати, що трапилося, мій хороший? Але Лука нічого не сказав, він лише мовчав і сумував. Мама зрозуміла, їм з татом треба діяти разом. «Знаєш, – сказала вона, щойно тато прийшов додому, – з Лукою щось відбувається». «Що не так?» – буркнув втомлений ведмідь. Він сумує, наче замкнувся в собі, а я не можу до нього достукатися. Ти питала його, що сталося? Звичайно, питала. Він каже, що все добре, але я ж бачу, ні. І на її очах виступили сльози. Не плач, рідна, сказав тато, обійнявши маму. Щось ми придумаємо. Давай завтра покличемо когось на допомогу. Давай, кивнула мама і витерла сльози.
Наступного вечора тато прийшов не сам. З ним була мудра тітонька сова, лісовий лікар і порадниця, яку всі поважали. Вона завжди знаходила правильні добрі слова і допомагала вирішити навіть найскладніші проблеми. «Добрий вечір», – тепло сказала вона Луці, а тоді тихенько нахилилася до нього і прошепотіла. «Скажи, а до тебе часом не залітав дивний вітер?» Лука здивувався. Звідки вона могла знати? «Не бійся», – м'яко всміхнулася сова. «Це жарти одного злого чарівника. Він уміє зачаровувати вітер. А тоді той прилітає до дітей і шепоче їм, що батьки їх не люблять». Лука широко розплющив очі. «Але я знаю, як із цим упоратися», – продовжила сова. «Коли ти знову почуєш той голос, одразу скажи впевнено: я дуже люблю маму й тата, і вони мене теж люблять». «Обов'язково скажу», – з надією в голосі пообіцяв Лука. І справді, вночі вітер знову з'явився, і голос знову спробував нашептати йому безглузді звинувачення. Але ведмедик твердо й голосно промовив: «Я дуже люблю маму й тата, і вони мене теж люблять». І диво, голос одразу зник, ніби злякався його слів. Наступного ранку Лука розповів усе батькам. Він обійняв маму й тата та повторив ту саму фразу. «Ми теж тебе любимо», – сказали батьки, «і ми постараємося сваритися менше, адже ми сім'я». І Лука знову став веселим, адже в нього найрідніші і найлюблячіші батьки у світі.